Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще ми поговоримо про зміни у правилах відстрочки для студентів і педагогів. Кабінет міністрів України погодив і ухвалив проект закону про зміни до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Хто ж в такому випадку втратить право на відстрочки, а хто ж навпаки? Дивіться, значить, що пропонують змінити для студентів? Перше, це те, що відстрочку вже не зможуть отримати чоловіки старші двадцяти п'яти років, які вдруге навчаються на тому самому або нижчому рівні освіти. Тобто обмеження віку двадцяти п'яти роками для надання відстрочки від мобілізації для учнів професійних училищ і для студентів фахових коледжів. Також виключення права відстрочки для слухачів професійних училищ, які підвищують професійну кваліфікацію без здобуття освіти. Ще стосовно того, якщо ви навчалися за кордоном після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, це також не дає, це навчання не дає права на відстрочку. Хто ж зберігає право на відстрочку? Це якщо ви вступили до навчального закладу до дві тисячі, до двадцяти п'яти років, до досягнення двадцяти п'яти років, ви вперше здобуваєте новий рівень освіти, навчаєтесь за денною або дуальною формою. Що ще, які зміни пропонуються для викладачів? Відстрочка також буде для педагогів позашкілля, які ведуть гуртки технічні, військово-патріотичні, еколого-натуралістичні, якщо вони працювали до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року і за основним місцем роботи. Також викладачі з науковим ступенем, навіть якщо вже не мають статусу науково-педагогічного працівника, будуть отримувати відстрочку. Тому такі зміни чекають е, найближчим часом. Так, закон України, а саме статтю двадцять третю Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Е, так, дивіться, це о, Кабінет міністрів України пояснює це тим, ці зміни, знову ж таки, щоб усунути існуючі прогалини в законодавстві щодо визначення послідовності здобуття освіти, яка надає право на відстрочку під час мобілізації. Тому от такі, така ситуація станом на сьогоднішній день. Хочу нагадати, що це поки що уряд ухвалив ще, відповідно, про це ж, звичайно, має ще проголосувати Верховна Рада, тобто далі цей законопроект <clears throat> мають внести ще до Верховної Ради на розгляд.